Після ракетного удару по Шостці 13 січня волонтерське об'єднання «Валькірії Шостки» запропонувало містянам помститися окупантам і придбати снайперську гвинтівку. За 6 днів кошти були зібрані, і перша іменна гвинтівка «Шостка» вже передана снайперу Збройних сил України на фронт. «Валькірії» вирішили не зупинятися і оголосили збір на другу снайперську гвинтівку «Люта вишиванка».
Ми відкрили у лютому новий збір на люту вишиванку, так як вишиванка – це символ України, і хочемо долучити всіх українців, не тільки вишивальниць і рукодільниць, а всього міста та України до цього збору. Ціль 120 тисяч гривень.
До збору на другу гвинтівку долучаються не лише мешканці Шосткінської громади. Війна навчила українців бути сильними та неабияк згуртувала. І не тільки дорослих, а навіть і дітей.
Вчора був у нас такий випадок, що така історія. У хлопчика Богдана, йому 6 років. У нього загинув тато 2 тижні тому. І ця дитина перестала розмовляти. Мати зверталася до психологів, щоб якось налагодити мову дитини. Психологи порадили, щоб розмовляли з ним, читали йому. І мама черговий раз прочитала про наш збір. Дитина слухала, слухала, пішла у кімнату, розбила свою баночку і задонатила нам 5 гривень 80 копійок. Приніс і сказав: мама, хай помстяться за мого тата. І дитина почала розмовляти.
Волонтери підкреслюють, кожна далекобійна снайперська гвинтівка на фронті більше, ніж на вагу золота. Це десятки і сотні врятованих життів захисників та захисниць. Тому снайпер вже чекає на зброю.
Це гвинтівка «Рюгер», це зброя, яка дуже потрібна на передовій. Вона на великій відстані працює до 2 кілометрів, і хлопці працюють досвідчені.
Влучить кожна гривня. Номер карти банки для збору коштів на снайперську гвинтівку «Люта вишиванка» 5375 41 12 1198 0375. Посилання на банку можна також знайти на сторінці «Валькірій» у Фейсбук.
Хочемо закликати всіх містян міста і не тільки міста до допомоги. Кожна гривня дуже важлива, 10-20 гривнів дуже важливі, тому що потрошки-потрошки ми назбираємо. Людей дуже багато, долучаються. Все буде у нас добре, все буде Україна. Перемога за нами.
Варто зазначити, що «Валькірії Шостки» завдяки своїй невтомній праці знані далеко за межами нашого міста. Вони плетуть маскувальні сітки, кікімори тощо. Нещодавно митрополит Єпіфаній відзначив волонтерів медаллю «Хрест свободи».